Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. «Пізнай свою країну». Так назвали ми нову рубрику інформаційного випуску. Моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк, нині перебуває на заході нашої країни. Маргарито, вітаю. Розкажи, де ти знаходишся.
Вітаю, студія. Я перебуваю у селі Поляна, це Мукачівський район Закарпатської області. Ситуація тут спокійна та контрольована. До речі, у селі є центр надання адміністративних послуг, де вимушені переселенці можуть отримати необхідні довідки. А Полянська сільська рада допомагає з розміщенням та речами першої необхідності. Поляна – це місце, де чудові краєвиди, гори, ріки, озера. До речі, Поляна – це бальнеологічний курорт, адже тут є цілющі мінеральні води. До речі, у самому селі розташований завод відомої нам води Поляна Квасова. Це чудове місце, аби перепочити душею від життя у великому місті, оздоровитися та набратися сил, наближати нашу спільну перемогу. На цьому у мене все. Студія, вам слово.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. З нами на прямому зв'язку була журналістка Маргарита Сопільняк. Запрошуємо і вас, шановні телеглядачі, теж доєднатися до створення нової рубрики «Пізнай свою країну». Ви можете надсилати нам короткі відео з різних куточків нашої України, розповісти, чим цікава та чи інша місцевість, чим приваблива для туристів і що вас найбільше вразило. Ваші відео ми покажемо у наших випусках новин.